Вітаю! Ми з України і з вами адвокат Роман Сімутін. Чи можна скасувати повістку, виписану на коліні? Повістку, виписану на коліні, оскаржити та скасувати не можна. І ТЦК вже радо потирає руки. Але не все так однозначно. Як і за яких обставин оскаржується дане оповіщення, з'ясовуємо коротко та по суті. А поки підпишіться, будь ласка, на мій телеграм-канал. Там знайдете ще більше актуальної та важливої інформації. Позиція суду. Практика щодо оскарження повістки сформована у постанові Верховного суду України від 8 вересня 2022 року. Там зазначено, що повістка є лише засобом оповіщення та не може бути оскаржена в будь-якому суді. Ви запитаєте, а що ж тоді оскаржується? Наслідки. Наслідки у вигляді прийнятого рішення, а саме постанови начальника ТЦК про порушення законодавства про мобілізацію, стаття 210 КУпАП. Щоб ви все дуже детально зрозуміли, розберемо на конкретному прикладі. Вас зупинили на блокпосту, отримали ваші дані, виписали повістку і вручають. Якщо ви розпишетесь в її отриманні, то нічого не зможете довести, бо фактично погодитеся з незаконним способом вручення. Інша справа, коли ви відмовляєтеся її отримати та обґрунтовано зазначаєте причини. Особисті дані отримані у шахрайський спосіб під час перевірки документів неуповноваженою особою. Повістка старого зразка, відсутній номер розпорядження начальника ТЦК про ваш виклик. Дані заповнювалися на коліні, при цьому у повістці стояв уже підпис начальника ТЦК, а заповнювалася вона невідомою особою. Ви можете сказати, що це моя якась буйна уява, а вимоги вигадані. Проте запевняю, це якраз із постанови Кабміну номер 1487 від 30 грудня 2022 року, де у додатку 11 якраз розміщений зразок повістки з перерахованими даними. Але повертаємося до нашої ситуації. Ви нічого не пишете у повістці, ніде не ставите підпис, не берете повістку, лише фільмуєте весь процес від А до Я, бо повістка виписана і вручається у спосіб, не передбачений законом. А відео якраз буде підтвердженням та доказом подальших неправомірних дій начальника ТЦК у вигляді винесення відносно вас постанови там про штраф. Варіанти подій. Перший і Сказати, що найгірший. Ви потрапляєте на неадекватів. Вас заламують та затримують. Повірте, таких абсолютна меншість. І це лише швидше виняток. Як себе поводити в таких випадках, записував відео ще півроку тому. І актуально, до речі, і зараз. Посилання буде в кінці. Якщо коротко, ви нічого не повинні підписувати, вимагаєте адвоката, а після виходу з ТЦК ідіть до прокуратури писати заяву про незаконне затримання. Другий варіант. Представник ТЦК складе акт про відмову від отримання повістки та запропонує підписати. Ви повторюєте підстави, які я вказав там вище, та нічого не підписуєте. Після складання акту із залученням свідків відмови вас відпускають, а через місяць там чи два ви дізнаєтеся про винесену щодо вас постанову, яку просто оскаржуєте в суді. Ось саме ці наслідки постанову ви й повинні оскаржувати. І оскаржуєте ви будете, чесно, успішно, бо А. Повістка виписувалася і вручалася невідповідно до постанови Кабміну 1487, тобто у непередбачений законом спосіб, і у вас не виникав обов'язок виконувати дану незаконну вимогу. Б. У вас є докази підтвердження незаконності виписування повістки. Ваше відео. В. Складання акту про відмову жодним законом чи постановою не передбачено. Це позиція суду, якою скасовано подібна постанова. Про цей випадок із своєї практики я розповідав. Посилання також залишу в кінці. Третій варіант. Вас просто відпустять, бо ви змогли довести законність своїх дій і незаконність їх дій. І зафіксували всю подію на відео. Так, статтею 65 Конституції України закріплений конституційний обов'язок кожного громадянина захищати вітчизну. Але обов'язок державних органів і посадовців дотримуватися закону і діяти виключно у законний спосіб. Бажаєте дивитися відео авторські, без води, коротко і по суті, підписуйтесь на канал. Буде цікаво. Всім дякую за увагу.